Honda S R V. До цього часу ці автомобілі актуальні, популярні. Свіжопригнана, бачите, на транзитах. два і два дизель, потужність сто сорок одна кінська сил. Тип палива, дизпаливо, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Тріп'яний салон, механічна коробка передач, легкосплавні диски. І вартість автомобіля одинадцять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто три сто два сімдесят п'ять п'ятдесят два. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Dodge Journey продається дві тисячі шістнадцятий рік з пробігом сто тридцять п'ять тисяч, два і чотири, газ, бензин. Бачите, вже автомобіль з газом. Вартість чотирнадцять тисяч чотириста. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять два дев'яносто один десять. Ось такий Dodge. Це в нас він є два і чотири, передній приводний. Якщо хочете потужнішого, тоді купуєте з об'ємом двигуна три і шість. Повний привід, але знову таки деякі люди шукають собі економію, щоб їм було їздити економніше. Тому і беруть передній привід з об'ємом двигуна два і чотири. Продається Mazda C X сім. Ось такий сучасний кросовер дві тисячі десятого року з пробігом сто п'ятдесят шість тисяч, два і два дизель. Автомобіль привезений з Швейцарії. То ваш? Ось так виглядає. А вартість автомобіля яка? Безключовий доступ. Зараз покажемо світленький салончик. Акуратний автомобіль. І це Mazda C X сім. Коштує автомобіль, скажіть, скільки?
нуль дев'яносто сім
А, номер телефону нуль дев'яносто сім двісті сімдесят дев'ять
двісті сімдесят дев'ять сімдесят три сімдесят шість.
сімдесят три сімдесят шість. Кого запитувати?
Богдан.
Запитувати Богдан. А вартість автомобіля?
одинадцять п'ятсот.
одинадцять тисяч п'ятсот. Кого цікавить автомобіль з Швейцарії, ось така маздочка продається. Продається Toyota RAV чотири в чорному окрасі. Тріп'яний салон, механічна коробка передач. Вартість автомобіля складає десять тисяч дев'ятсот. Постійний облік. Д-, дві тисячі дев'ятий десятий рік, пробіг сто тридцять дві тисячі. два і нуль бензин. Офіційний. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста триста вісімдесят один сімдесят п'ять сімдесят п'ять. Запитувати Олександра. Ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до Олександра.
Це Hyundai ай екс тридцять п'ять. Дуже популярні ці автомобілі. На даний час з двохлітровим дизельним двигуном та вартістю чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість. Безключовий доступ, шкіряний салон, механічна коробка передач. Кого такий автомобіль цікавить, телефонуємо до власника. Це ось такий автомобіль цікавий, це у нас Peugeot. Вони дизайн, знаєте, придумують такі ж варті уваги. На даний час це сімнадцятий рік з об'ємом двигуна один і шість ха де і та автоматичною коробкою передач та вартістю шістнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Так виглядає, можливо відкрити. Да, відкрити. Тому покажемо вам цей автомобіль всередині. Ломане кермо, бачите, вже панель. Все як в літаку. Таке сучасне. Бо є типи автомобілів, які не міняються, а бачите, такі як автомобілі Peugeot, вони постійно змінюються, комбінації різні. Так виглядає цей автомобіль. Peugeot п'ять тисяч вісім. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це дача, от, дуже популярна, Stepway, тобто вона підвищений кліренс. Це у нас десятий рік з пробігом сто сорок дві тисячі і один і шість бензиновим двигуном. Автомобіль з кондиціонером. Номер телефону нуль шістдесят сім три сімки сорок один двадцять два. Покажемо всередині. Ось так виглядає. Кого зацікавила дача Stepway, телефонуйте до власника. Land Rover дві тисячі восьмого року з два і два дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, повний привід за ціною дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль шість нуль шість триста п'ятдесят вісім. Ось такий салончик збережений. Хто шукає фрілендера другого, ось, будь ласка, є в продажу такі автомобілі. ікс п'ять продається за ціною шістнадцять тисяч з пробігом триста двадцять п'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот десять двадцять нуль два. бі ем ве ікс п'ять в чорному окрасі. Хто шукав, будь ласка.
Рижий салон, бачите, такі. Остальне питання до власника. Ренто дві тисячі восьмого року з пробігом двісті двадцять тисяч, об'єм двигуна два і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімдесят п'ять сорок вісім сімсот п'ятдесят два. На жаль, зачинений. Ось можемо показати комбінований салон. От власник відкрив. Ось так виглядає автомобіль всередині. Шкіряні сидіння з еле-, з електро. Також електропідйомники, електрозеркала. Автомобіль затонований. Акуратненька шкіра, все, нічого не затерте. Хороша гума, що перед, що зад. Присутній прицепний пристрій. На кросовер продається Kia Sportage. І це у нас сьомий рік, газ, бензин. Вартість шість шістсот, можливий торг сто чотири кіловати. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ятнадцять нуль дев'ять сімдесят дев'ять. Зараз вам покажемо салончик в автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, комбінований салон. Бачите, акуратненький. Власник розмовляє, турбувати не буде. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це невеличкий компактний міні-кросовер. Це Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач і вартість шістнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті сімдесят шість вісімдесят п'ятдесят п'ять. тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось така Кона продається. Хто шукає автомобіль невеликий, компактний, особливо з невеликим пробігом. Ось вам Hyundai Kona. Кросовера Хондочка дві тисячі, е, скажімо так, дві тисячі шостий рік, два і два дизель за ціною вісім вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят два нуль п'ять двадцять три. Ось така Honda продається на Рівненському авторинку. А, відчинена.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сандера в білому окрасі, на легкосплавних дисках, Stepway. Чим автомобіль цікавий, це в нас дев'ятнадцятий рік, пробіг п'ятдесят сім тисяч. Ось так вона виглядає. один і п'ять дизель, Dacia Stepway. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два п'ятдесят три п'ятдесят один. Механічна коробка передач. Ось так виглядає цей автомобіль. Акуратненький, збережений, недорогі обслуговування. А основне, бачите, новіший рік і вартість автомобіля недорога. Не такий комфорт, як кажуть, в багатьох машинах, а просто людям деяким потрібно новий автомобіль. І вони можуть придбати саме Stepway. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Renault Duster продається дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість ем пе і, свіжо пригнана, з кондиціонером сім двісті вісімдесят. Можливий торг. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім нуль п'ять чотириста двадцять. Так він виглядає. Цей автомобіль. Покажемо всередині. Так, відчинений, покажемо. Порожки. Кому потрібен бюджетний кросовер, телефонуємо до власника. Це Nissan Qashqai, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, з пробігом сто шістдесят тисяч, вартістю п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'ятсот п'ятдесят п'ять тридцять шість тридцять вісім. тридцять шість тридцять три, перепрошую. Або нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок два. Покажемо всередині. Так, на жаль, зачинений, тому показуємо вам його з-, зверху. Так виглядає. Сірий окрас, транзити і є свіжо пригнане. Так, Kia Sportage в чорному окрасі. один і сім дизель, одинадцятий рік, свіжопригнаний. Контактний номер нуль шістдесят сім сто чотири шістдесят дев'ять нуль три. Механічна коробка передач, отак виглядає автомобіль.
Салончик такий. Це Kia Sportage. А вартість автомобіля скільки складає? Скільки вартість коштує? тринадцять тисяч, да? Вартість автомобіля складає тринадцять тисяч. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Знову такий компактний кросовер. Кажуть, як для якоїсь дівчинки, бо він насичений колір. Це в нас одинадцятий рік, два і два дизель.
чотирнадцятий.
чотирнадцять, а, перепрошую, чотирнадцятий рік, два і два дизель. За ціною п'ятнадцять дев'ятсот. Номер телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот дванадцять нуль три шість. Без підкрасів. Максимальна комплектація. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Дуже акуратний автомобіль. Семимісна вона, да? Чи ні?
Ні, вона п'ятимісна, люк має, підігріви,
П'ятимісна. Люк є, бачите. Ось полочка, все на місце.
електрорегулювання, пам'ять сидінь, все, що, все, що може бути.
Шкіряні сидіння.
Вже так.
В хорошому стані гума. Прицепний пристрій.
Пробіг тисячу відсотків рідний.
Да. Ось така маздочка яскрава.
Накладочки світ- світяться на порог.
Підсвіточка, все. Все по феншую. Кого цікавить Mazda, телефонуйте до власника. Це Nissan Qashqai в чорному окрасі з один і шість сто десять коней дизельним двигуном, сто тридцять чотири тисячі пробігу за ціною чотирнадцять триста. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Ось такий дизельний кросовер. За більш детальною інформацією телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Це Kia Sorento, дві тисячі одинадцятий рік покупка, з два і два дизельним двигуном. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без підкрасів, повний привід. Вартість автомобіля складає тринадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Є постійно різноманітні автомобілі.